Так, друзі, доброго дня. Трошки заморився, запихався. Приїхав, сьогодні у нас неділя, поки зняв вдома відеообзор знахідок за суботу. Сьогодні у нас неділя. Коротше, був вивоз от там за моєю автівкою. Оно, вчорашній. Полазив, нічого там такого цікавого дуже не було. А це ось вивози. Вивозили, ну, сміття якесь таке перерите, вроді би сарай і хата. Так, що вдалося мені тут знайти після вже що порили. Так. Отут ось. Зараз. От така здоровецька блісна з гаками. Воно якась і рибка. То таке то. Пару плат. Пару плат виковиряв. Це ось мікрозборка якась. Це тут таке, то не сильно цікаве. А тут я був тільки ту медаль знайшов, то железяче знайшов. Треба буде. А, ось сюди дивіться, треба опять передивитися. Біжутерія якась. І ножом ковирявся, то пластмаски, то ще щось таке. А пластмаска таке, як з монітора комп'ютерного. Коротше, вирив я таку всю сумку. От тут. Еле вирвав, блін. Сразу вирвав, десь ремішок був. А сумка цікава. Чому цікава? Тому що дивіться. Так, що у нас тут є? Що у нас таке щось? Ага, для них якісь термоцеєчки. Дивіться, яка рація. Воно в гарному стані. Дві. Офігеть. Я такого ще не знаходив. Це ж, походу, зарядка від них. Ой. А ну-ка, щас. Да? Так, що це таке? Якісь папери, нехай передивлюся. О, який ліхтарик, офігеть, він тяжкий.
Ось така ось його назва. Щас протру, бо нічого не бачу. Ось така назва. Оце пакетик. Зарядка. І до цих рацій антени. Клас. Ще такого я не знаходив. От вам і контент, друзі. Коли є щось знімати, то я знімаю. Коли нема. Ну, а рації, звісно, це топ. Це топ знахідка. А як вони вмикаються? Ну, мабуть, розряджені, нехай. Так, їдемо далі. Так, що у нас тут? Ліхтарик був. Ліхтарик. Це зарядка від ліхтарика. Такий ліхтарик. О, заряджається. Горить індикатор от панельки сонячної. Так. Противогаз. І така фігня. Один час їх збирали, не знаю, який прийомник, який не прийомник, вкину нехай. Він новенький. Спички. Прикольний коробок, ще такого не бачив. Зажигай з нами. Толькові віддам. Так, а тут що? Тут що таке? Якісь прискалки. Рильне, брильне, мильне. Так, пшикалки. Ну, Толькові пооддавати, нехай миється. Так. Офігеть, не зрозумів. Чиясь трудова книжка, не буду викидати. А тепер дивіться. 1, 2, 3.
Якісь лічні папери. Так. Отакий фонарик. Налобний. Так, що тут у нас ще цікавого? Треба передивитись, що там таке. Скотч. Якась фігня. Та на тому, друзі, і все. Тройник. Гвоздики. Три телефона. Рації. Оце сьогодні по знахідкам. Та треба дориватися, ще буду ще розривати. Ще буду ще розривати. Гидко, що ножом, друзі. Зато під'їхав контент. О, так, ну, так і назву ролик. Контент під'їхав. Все, друзі, з вас обов'язково подобайка, підписка і коментарі. Все це обов'язково. Все, друзі, до побачення.